На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Львівщині, триває підготовка мобілізованих військовослужбовців. Тренуються солдати в польових умовах. Допоки одна група стріляє на вогневому рубежі, інша відпрацьовує різні тактичні прийоми.
Навчаємо, як переміщуватися в парами, тройкою, четвіркою, які є командир, виконувати команди, як правильно, щоб не було ніяких, ну, прикривати люди мають один одного.
Друг друга там с полслова или жестом показал, уже понимаем уже один одного. Кому двигаться, кому не двигаться, жестами уже все друг друга понимают.
Незважаючи на спеку, курсанти викладаються сповна. Чимало із цих чоловіків добровольцями пішли до армії, щоб захистити рідну землю.
Наша одна єдина ненька, ми повинні її захищати. За нами стоять діти, жінки.
При підготовці використовується досвід, здобутий у зоні проведення АТО. На одному з навчальних місць вояки відпрацьовують зовсім новий елемент у володінні стрілецькою зброєю.
Зараз група веде навча... проходить навчання по швидкісному, по швидкісній заміні магазину. Ну, мета виробити основні навички, типу, щоб заряджати зброю в максимально короткий час. Ну, від цього деколи залежить життя.
Тим часом на вогневому рубежі не стихають постріли. Тут бійці вражають мішені із кулемета Калашникова. Авторемонтники теж проходять вогневу підготовку на досить високому рівні.
Вийшло, що я виконав норматив зараз на п'ять, тому що збив три мішені.
Чуть нижче. Молодець, є.
У нас через день ми ходимо на полігон, через день ми навчаємося в учбовому класі по своїй спеціальності, ремонтники, акумуляторщики.
Поруч курсанти опановують протитанковий гранатомет. Від інструктора очікують дізнатися секрети влучної стрільби по танках.
Хитрість в правильній, в правильності прицілювання. Правильно прицілився, попав. Для того є учоба, яку треба пізнавати.
Протягом минулого року у навчальному центрі Академії сухопутних військ пройшли підготовку понад п'ятнадцять тисяч військовослужбовців із понад ста спеціальностей. Якість навчання має бути високою, тож інструктори центру підтримують зв'язок з командирами частин та випускниками.
По отзывам командиров, уровень подготовки на данный момент на две головы выше, чем был уровень подготовки вот еще когда только начиналась эта мобилизация.
Мобілізовані вояки, а це здебільшого мешканці південних і центральних областей України, налаштовані рішуче. Рідної землі вони агресору не віддадуть. Нікіта Вишник, Владислав Назаркевич, Час Че.